Привіт! Мене звати Неля, і сьогодні я розповім про навчання в Нідерландах у 2026 році, країні, яка залишається однією з найпопулярніших серед українських студентів. Чому Нідерланди? Тут навчання повністю англійською. Дипломи визнаються в усьому світі, а стиль викладання практичний і сучасний. Але є важливий нюанс, який варто знати перед подачею документів: різницю між двома типами університетів, а саме дослідницькими та прикладними університетами. Дослідницькі університети, або ж Research Universities – це класичні академічні університети, наприклад, Лейден університет, University of Amsterdam, Utrecht University. Вони орієнтовані на науку, аналітичне мислення, готують студентів до магістратури, PhD або кар'єри в міжнародних корпораціях. Тут навчання більш теоретичне, багато самостійних досліджень, есе та презентацій. А бакалаврат триває всього 3 роки. Прикладні університети або Universities of Applied Sciences – це практичний формат, більше про як застосувати знання. Тут багато проєктів, командної роботи, практик і стажувань. Навчання на бакалавраті триває 4 роки. Прикладами таких університетів є Fontys, Saxion, HAN. Випускники таких університетів одразу готові до роботи у бізнесі, IT, туризмі, дизайні, інженерії. Що ж зміниться у 2026 році? І ось важливий момент. З наступного академічного року жоден дослідницький університет більше не пропонує підготовчі програми Foundation Year саме для міжнародних студентів. Тобто, якщо ви щойно закінчили школу, вступити одразу після 11 класу до Amsterdam University чи Twente University тепер неможливо. Є лише два шляхи. Спочатку відучитися 1-2 роки у прикладному університеті в Нідерландах або ж в іншому виші, отримавши додаткові 60 кредитів, а вже потім подати свою заявку до дослідницького університету. Тому, якщо ви закінчуєте школу у 2026 році, реальним варіантом для вас зараз саме прикладний університет. І він дійсно дає класну освіту, міжнародні практики та можливість знайти роботу вже під час навчання. Вступ до університетів Нідерландів уже розпочався з 1 жовтня. Більшість програм приймають документи до травня. Якщо ж ви розглядаєте навчання у дослідницьких університетах та програми Numerus Fixus, тобто з обмеженою кількістю місць, то для вас дедлайн подачі 15 січня. Але я завжди раджу не чекати останнього моменту і подавати свої документи максимально у березні для прикладних університетів та в грудні для дослідницьких. Адже після подачі потрібно ще пройти відбір, отримати офер і, найважливіше, встигнути забронювати житло. В Нідерландах з цим справді складно.
Якщо відкладати до літа, місць в студентських резиденціях може просто не залишитися. А ще університети Нідерландів пропонують стипендії для міжнародних студентів. Тож, якщо ви плануєте навчатися в Нідерландах у 2026 році, саме зараз час готувати документи, вибирати програми. Ми в EduTerra допомагаємо пройти весь шлях від вибору програми до поселення в гуртожиток. Тому, якщо ви мрієте про навчання в Європі, але шукаєте практичне та сучасне з перспективами, Нідерланди точно ваш варіант. Освіта без кордонів разом з EduTerra.